Є знижки на Проктобам 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Захист країни без демобілізації – це кріпосне право. Військовий, що публічно повідомив про СЗЧ, у суді заявив, що готовий голодувати, аби влада нарешті ухвалила рішення про демобілізацію захисників. Українці стали на захист Сергія Гнезділова і кажуть, що захисники вже просто не витримують. Чому рішення про визначення термінів служби відверто затягується? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. 9 жовтня 2024 року правоохоронці затримали військовослужбовця Сергія Гнезділова. Його дії кваліфіковано як дезертирство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 12 років. Про це сповістили в Офісі генпрокурора.
За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора затримано військовослужбовця 56-ї окремої мотопіхотної бригади, який самовільно залишив місце служби. Про свій вчинок військовий оголосив публічно. У рамках розслідування кримінального провадження, розпочатого за цим фактом, правоохоронці встановили його місцезнаходження і провели там обшук.
Потім інформацію підтвердив і сам Гнезділов. 10 жовтня йому повідомили про підозру. Сьогодні, 11 жовтня, за його справою відбувся суд. За даними ЗМІ, суддя задовольнив відведення клопотання про застосування запобіжного заходу Сергію Гнезділову у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. У залі суду захисник заявив, що його вчинок – це результат відсутності демобілізації в країні.
Поки немає чітких термінів служби, я не можу продовжувати службу. Бо служба – це обов'язок кожного громадянина і захист країни – обов'язок кожного громадянина нашої країни. Але без чітких термінів і строків це перетворюється на кріпосне право, це перетворюється на кастовізацію спільноти нашої і в цілому суспільства.
Сергій Гнезділов зазначив, що не боїться покарання, але не збирається мовчати і просуватиме ідею встановлення строків служби для українських оборонців до кінця.
А мене засудять. Чи готовий я до цього? Ніхто, напевно, не готовий сидіти так довго, але іншого варіанту нема. Мені не залишили іншого варіанту, тому так, мені доведеться сидіти. Я, звісно ж, буду боротися за свою свободу, але у нас, я підкреслюю, дискримінаційні закони по відношенню до військовослужбовців.
Ба більше, за словами військового, що пішов у СЗЧ, покарання повинен понести не лише він, а й верховний головнокомандувач та міністр оборони. Якщо його вимогу про визначення термінів служби для оборонців не почують, то чоловік готовий вдатися до голодування.
Я буду застосовувати інші методи впливу.
Такі як голодування і інше.
Позицію про те, що військовим вкрай потрібен відпочинок, підтримують і самі захисники та їхні дружини.
Прийшли підтримати Сергія, оскільки він наш герой, а не злочинець. Ми вимагаємо встановлення чітких термінів служби, оскільки добровольці, особливо ті, що пішли 24 лютого, а деякі ще й раніше, під час АТО, вони потребують заміни. Це вже третій рік війни, і війна не може триматися на одних і тих самих плечах.
Просто підтримуємо його позицію, тому що наші чоловіки воюють безстроково.
Нагадаємо, що 21 вересня пролунала публічна заява Гнезділова про те, що він сам вирішив закінчити службу в лавах ЗСУ, не чекаючи на жоден дозвіл.
Сьогодні в нашій країні 100 тисяч людей, не дочекавшись чітких термінів служби, абсолютно демотивувавшись і розчарувавшись, пішли додому. Я теж знаходжусь в СЗЧ вже третій день, ви можете мене з цим привітати. Я добровільно демобілізувався.
Як розповів сам Гнезділов пізніше, залишити службу і сказати про це публічно – це його свідомий вибір.
Я багатьом друзям, вже знаходячись в Києві, там 19-го їдучи в Київ, я багатьом їм сказав, що типу, я хочу піти в публічне СЗЧ.
Чоловік, що 5 років служив у лавах війська, зізнався, що втомився безстроково виконувати свій обов'язок перед державою і у такий спосіб хоче змінити ситуацію, коли захисники стають заручниками військового рабства.
Надіюсь, цим вчинком вдасться донести до влади та суспільства необхідність розмови та вирішення цієї ситуації. Моя позиція залишається незмінною. Ми маємо створити мобілізаційну чергу з числа всіх військовозобов'язаних українців, і тоді демобілізація стане реальністю. Озброєну та навчену націю не перемогти.
Тоді, після заяви захисника, у 56-й бригаді, в якій він служив, розпочали службове розслідування, а в оперативному командуванні «Захід» заявили, що таким вчинком військовий підставив і себе, і тих, хто попри все залишаються у війську.
Кожен солдат виконує свою функцію, відіграє значну роль у підрозділі. Самовільне залишення частини – це погіршення ефективності обороноздатності тих людей, з якими даний військовослужбовець воював. Тобто він ставить під удар не себе, а саме своїх конкретних побратимів. Хтось має відпрацювати і за себе, і за нього.
Чоловіки у лавах війська все частіше вдаються до самовільного залишення частини. До слова, вже понад 100 тисяч військових ЗСУ вдалися до СЗЧ з 2022 року. Таку цифру озвучив військовий юрист Роман Лихачов.
Деяких справах про самовільне залишення військової частини фігурує в одній справі по 20-30 людей. Тобто це Трошки інше. Треба не рахувати кількість справ, а кількість людей в кожній справі, яких в подальшому збираються звинувачувати.
За словами військового юриста, військовослужбовці, що самовільно втекли із війська, мають бажання повернутися до армії, проте їх зупиняє ймовірний повторний травматичний досвід.
Вони бояться, що при поверненні у їх же військову частину у них будуть ті самі конфлікти, через які вони пішли в самовільне залишення військової частини, і в подальшому фактично їх будуть використовувати як якийсь штрафбат. Тобто побоювання такі у людей є.
До слова, Верховна Рада України розглядає законопроєкт, згідно із яким не каратимуть за перше СЗЧ. Військовослужбовці, які після першого порушення добровільно повернуться, зможуть продовжити службу та дію контракту. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що ТЦК відправляють у піхоту старих і хворих чоловіків. Вони просто не витримують навантаження, а від цього страждає оборона. У Генштабі твердо заявили, що омолоджувати армію поки не будуть. Які проблеми в армії гальмують нашу перемогу? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Що ж наразі відомо про демобілізацію в Україні? У грудні 2023 року міністр оборони Рустем Умєров сказав, що відомство працює над встановленням чітких термінів служби для військовослужбовців. 11 квітня вже цьогоріч Верховна Рада України ухвалила законопроєкт про мобілізацію, проте без норми про демобілізацію. Відомо, що з його редакції за зверненням головнокомандувача ЗСУ Сирського та міністра Умєрова прибрали положення, що встановлювало демобілізацію через 36 місяців служби. Тоді, аби заспокоїти суспільство, речник міністерства Дмитро Лазуткін пообіцяв, що першу версію законопроєкту мають подати до парламенту протягом найближчих місяців. Натомість, ще в серпні депутат Федір Веніславський публічно заявив, що через складну ситуацію на фронті і збільшення російської армії говорити про демобілізацію в Україні проблематично.
Історія світових воєн на сьогодні не знає прикладів, коли до завершення повномасштабної війни, до відсічі агресії здійснювалися якісь комплексні заходи звільнення з військової служби тих, хто відстоює територіальну цілісність і державний суверенітет.
Станом на зараз відомо, що останнє заслуховування представників Міноборони і Генштабу було 18 вересня. Тоді посадовці нічого не вирішили, тож наразі терміни підготовки законопроєкту про демобілізацію зсуваються ближче до кінця року. Чи зможе Гнезділов голодуванням добитися демобілізації для українських військових? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам з вами залишилось 2000 до 230 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.